Месі був травмований, Хаві Іньєста йому можливість проти Алавеса забити більше, ніж один м'яч. Тому, друзі, тут так само. У нас 2-1. Така вдається Титану заволодіти м'ячем, але аут вийти в добро таке не вийшло. Петльований дубль оформлює. Відеооператор Назар Паламарчук, супервайзер і медик Еміль Сафронов, фотооператор Максим Терещенко та арбітр цього поєдинку Богдан Ковбасюк і Олег Хмара. Ти знаєш, що досягнеш на... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Очікується велику кількість дуже цікавих поєдинків, дуже цікавих матчів. Ну, давайте відзначимо, які елементи ми взагалі можна сьогодні побачити. Отже, так, 2-0 стає. Та я бачу, як Месі був травмований, Хаві Іньєста йому можливість проти Алавеса забити більше, ніж один м'яч. Тому, друзі, тут так само. У нас 2-1. На Лисенка. Олексій Миронов. Розріз. Вискакує за спину. Зараз Іван Високий. Задоначена саме за цим QR-кодом. Внизу це QR-код, збір на А-транспорт для 67-ї окремої. Розбігається Олексій Миронов, віддає передачу праворуч. Березняков, яка комбінація! Але забити не вдається зараз. Сенів, ну так просто Вербицького обіграти не вдається. Скоряк, підбір за ним, удар по воротах Шеремета, сейв, добивання. І Скоряк до свого. Там заблоковано Вільчинський, Вільчинський має простір, Вільчинський, бити потрібно! Сейв від Шеремета. Це буде.
Так, друзі, другий тайм в самому розпалі. В нас відкладений фол зафіксовано. Перший фол в активі Авіса. О, почалося. Авіс перший командний фол. Ладно, пауза. Хоботнєв. Ставить спину Скоряка. Скоряка має простір. Скоряк віддає на Павленка і 4-1. 4-1 рахунок. Класика жанру. Скоряк. Теж плете військовим сітки з 2014 року. Ну і, в принципі, цим займається до сих пір, намагаючись захистити, сховати тих, хто нині захищає нашу країну від ворожих БПЛА, від ворожих. А пас був? Я понял, все. Так, Сергій Вержбицький відзначається, 4-2 стає рахунок. Для 67-ї окремої механізованої бригади. Тож, друзі, обирайте, і в будь-якому випадку, ви, якщо б ви не обрали, ви обираєте саме перемогу України. Тож, долучай. Віддає ліворуч, тут відразу відбір за Скоряком. О, ви що таке, друзі? Ну для чого це робити? Жовта, жовта для Івана Висоцького. Ну, як таке вибувають на кутовий гравці Авіса. Березняков. І тут не слідкував за Володимиром. Удар по воротах від Миронова. І це Андрій Скоряк, і я думаю, ви зі мною погодитесь. По-перше, дуже багато сьогодні віддав передач, забив. Ну а по-друге, в цілому дуже активний. Не знаю, фільм знімають.
Найкращий бренд у світі Бірланд дарує просто фантастичні презенти, гарні подарунки та хороший настрій для найкращого гравця будь-якого матчу. Єдина команда, яка в цьому турнірі ще поки що не має залікових пунктів, це відповідно, ну от бачимо, що поступово команда починає адаптовуватись до гри на паркеті, до гри в форматі 5 на 5. Але все рівно поки що замало. Сергія Горда, Латов відбирають м'яч. Бойцов, простріл. Тримають м'яч гравці. А Якобс, хороша передача в розріз і вдається зараз забити дев'ята. Передача Дмитра Степаненка, забитим м'ячем відзначився 10-й номер команди Якобс. Аут, гравці Якобс. В розріз, далі йде передача, удар по воротах. По воротах, однак його удар блокує гравці Якобса. Підбір за Гордою, дальній удар по воротах. Я передачу, пас на Голембівського, Голембівський чіпляється, Ростислав Берестян під лівою ногою м'яч, але намагається підробити під праву, пробиває по воротах, непогано зараз розібрався. Ростислав аут заробляє у нас майстер хитриків. Ростислав Берестян, хороший удар по воротах, і ще будуть розіграти сині-чорні. Маринич, простріл, Воронко на ударній позиції 2-1. Віталій Воронко відзначається. Бути, але Джафаров помиляється з передачею. Контратака від Якобса, Тілєгін. Тілєгін проривається на простір, Тілєгін, простріл, удар по ворота. Звісно, нівець, якщо говорити про матч з СНС. А от наступні два дійсно непогано грали, але ну десь трішки я не знаю. Да, я знаю. Ти работаєш, служиш на ДФТГ? Ну, типа добро. Скати і повертатися назад потрібно. Пархомчук! Ай, не зміг перехопити м'яч, Степаненко пробиває проти Божого. Передача в напрямку Пархомчука. Берестян від нього підхоплення, удар по воротах. Ще один кутовий. Ще один кутовий буде для Покрову Божого. Хвилина 10 секунд залишається до завершення першого тайму і забиває нас Берестян. Верхньому лівому куту в QR-код збір на матеріали для плетіння маскувальних сіток.
Ростислав Берестяна. Голубівський, Ростислав Берестян опиняється на ударній позиції. Удар по воротах, сейв від голкіпера. Ще одна спроба добивання. Гри. Слава Україні, друзі! Ой-ой-ой. А решту колективу все ж таки спостерігати цієї команди. Ну, в принципі, тут виконавців вистачає. Зокрема, от як зараз Артем Шундрик. Оце так гол в його виконанні. Що ж, подивимося, що нас очікує, яка відповідь буде від Гетьман Київ. Владислав Калиновський, ой, який удар по воротах. Якщо ви хочете задонати на транспорт для 67-ї окремої механізованої фланг, в боротьбу дещо, ну, знову ж таки, Віктор Зінчук опинився з м'ячем. Скляр. Непогана передача і зараз дається все ж таки подвоїти. Дякую, пане Олеже, за те, що передали вітання мені. Буває, час від часу передають, але все рівно до Криворучку зараз просто варто заспокоїти емоції. Я то розумію, що десь, можливо, щось не подобається, але ну, в будь-якому випадку цим успіху точно команда. Або да. Ну, ще один момент виникає, удар по воротах. Долучайтесь, допомагайте, разом обов'язково переможемо. Файна тім, перший командний. Що коментувала зі мною. Дівчино. Під пресинг потрапляє Руслан Бринза і відразу втрачає м'яч. Скляр на ударній позиції, Криворучко, сейв. Ліворуч. Отак от тримають м'яч. Лише зараз вирішив ризикнути Дмитро Онищенко, але помиляється при передачі Осадчий на Пристайчука. Пристайчук.
Самому подивитися, зараз почекайте, друзі, я відволічуся. Іванов чи Кулич? Кулич тут буде таки п'ятою від Іванова. Ні, не п'ятою. Цікава комбінація, але Каменець на Ленковського. Ну і п'ятою зараз пробиває Ігор Каменець після такої от комбінативної гри з боку СНС. Не дається забити, ой-ой-ой. Тут за голову хапаються абсолютно всі, хто тільки може, тому що це був момент. Це був момент, той момент, коли СНС міг зрівнювати цифри на табло. Але тут відбирає м'яч Богдан Хора. Хора прокидає по лівому флангу. Хора бити потрібно. Ой-ой-ой-ой-ой, ну навіщо це робити? Ну, тут має бути картка, тому що в штрафний майданчик фактично заходив. Тут Богдан Хора. Ну, ззаді грав. Ззаді грав в цьому епізоді Юрій Лужецький. Організація волонтерської нашої, наша жменька. Ну, зокрема, організація, яка займається плетінням маскувальних сіток для військовослужбовців. Ось так, друзі, у нас рахунок стає 2-0.
Руки вибиває Олександр Савченко. А тут від Лужецького перехоплення. Лужецький. Лужецький, ліворуч, Мазур, простріл. Ну і тут уже ризикують. Підключається п'ятим польовим у нас Олександр Савченко. Хоменець, хороший удар по воротах. Байдака. Ну, перший момент за себе. Підключається п'ятим універсал. Ну, це традиційна гра отаманів. Федосюк. Забиває зараз Федосюк з передачі. Момент ще один виникає, забирає м'яч до своїх рук, тим часом голкіпер. І Байдак! Ой-ой-ой, поперечно зараз влучає. Мені СНС, о, не СНС, Покров Божий переграв Якоб з рахунком 3-1. Гетьман Київ поступився мінімально Файні Тім з рахунком 1-2. Так у нас 1-0 стає рахунок. Припущу, що це Богдан Гладкий, але ну про всякий випадок підемо уточнимо. Зустрічає Галущенко свого суперника, вдається Титану заволодіти м'ячем, але от вийти від оборони таке не вийшло. Петльований дубль оформлює.
Іван Христинець. Під пресинг потрапляє гравці Титана, але від цього пресингу позбавляється. Христинець вирішив пробивати по Перевалов. Жіночко. П'ятою на Вужейка. Вужейко продирається далі. Вужейко пробиває по Перевалов. Перевалов помиляється зараз Віктор Перевалов. Пальні сітки для військових, які перебувають напередку. Скануйте QR-код, і таким чином ви допоможете берегти життя. Блокується Христинець, прискориться Христинець. Христинець, удар! І красно-жовтий. Тут відбір вже за гравцями Ренесансу. Продирається вперед Євгеній Васянович. На Пилипчука йде передача і Дотик просто хвилину, навіть трішки більше, ніж хвилину. Все ж це потримають м'яч, контролюють гру. О, тут момент від.